Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях документаліст, сценаріст, режисер Віктор Мельник. Доброго дня, пане Вікторе.
Доброго дня, дуже радий вас чути.
Дякую. І сьогодні ми поговоримо на таку цікаву тему, як зняти кіно за $150. Ось такий бюджетний варіант. Але декілька слів перед цим. Документаліст вінничанин Віктор Мельник зробив свій перший ігровий художній фільм. У стрічці митець виступає як сценарист, режисер, оператор і навіть автор музики. Знімалось усе за власні гроші. Сума для виробництва кіно смішна – $150, тож продюсер фільму теж пан Віктор. Щодо акторів, то до зйомок долучилися друзі, рідні, колеги, і лише одну з головних ролей зіграла професійна актор. Про це митець написав на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. Ось ми зараз про цей фільм і поговоримо. По-перше, яку назву має фільм?
Фільм називається «Корисна безкорисність». Спочатку так, щоб була інтрига, важко зрозуміти, масло масляне, але якщо вдуматися, відразу настрою на те, що потрібно подумати, чому корисність буває тільки безкорисною. Фільм розкриває цю тему.
Це якийсь філософський момент.
Він не філософський, він це, можна сказати, такий побутовий детектив, але з підтекстом філософським трошки є.
Пане Вікторе, я читала, що на створення сценарію вас надихнула реальна історія, яка сталася кілька років тому у Вінниці. Звичайно, художнього переосмислення. Де ви знайшли цю історію? В архівах чи це писали десь в газетах?
Так, історію я вже прив'язав, тому що писати зовсім все висмоктане з пальця, воно буде нелогічно і незрозуміло глядачам. Глядач у нас, як я зрозумів тепер по переглядам, розумний дуже. Він все вгадує, все знає. От, тому ідея виникла фільму у мене зняти, просто попробувати техніку і ніяких високих ідей я не ставив, а просто попробувати техніку і довести, що можна на цю техніку таку побутову зняти дешевий фільм. А історію я вже підв'язав. Так, це правда про те, що вінницькі СБУшники затримали фальшивомонетників.
А це в якому році було, не пам'ятаєте?
Це було ще до війни. Але я потім спілкувався з вінницькими СБУшниками, вони і під час війни можуть це робити, затримувати, хоча це начебто не зовсім їхня, але коли не їхня робота, тому що є спеціальні відділи МВД, але коли, знаєте, коли під час війни цим займаються сепаратисти, то тоді цим фальшивомонетчиками займаються СБУшники.
Угу. Угу. Сюжет фільму стисло.
Сюжет такий, що дівчина знаходить гроші, перед цим йде такий вступ, що грошей у сім'ї не вистачає. Вона знаходить пачку доларів.
На залізничній колії.
Так, на залізничній колії. Ну, здавалось би, ось собі подарунок, можеш вирішити свої проблеми. Але дівчина, розумна, це вона шукає свій шлях, хоча ще не вміє, вона хоче блогером стати, хоча вчиться зовсім в іншій ситуації, там в іншому якомусь закладі.
Угу.
От. І вона просто Інтуїтивно розуміє, що не треба ці гроші ховати. Не то, що вона відчуває там ще щось таке, вона просто знає, що такі великі гроші боком можуть вилізти, якщо вона їх сховає і почне сама десь їх, ну, привласнювати.
Угу.
Тому вона вирішує оприлюднити те, що вона знайшла гроші. Ну і так далі, далі по об'яві починає зав'язувати сюжет, там охочі ці гроші привласнити. Ну, а насправді ці гроші фальшиві, і тут вона виграє, тому вона не влипає нікуди, тому що вона ж, ну, говорить, що вона їх знайшла, все, і хто вгадає, яка сума, якими купюрами, тому вона гроші віддасть.
Далі вона їх...
Ну, але, звичайно, на 10% вона розраховувала.
Ось ви зазначили, що можна зняти фільм, скажімо, з мінімальною технікою, з побутовою. Яка техніка була задіяна у зйомках?
Техніка – це фотоапарати, ну, кілька фотоапаратів, і цим можна вже знімати художнє кіно. Тому що якщо раніше в мене ця ідея зняти фільм вже давно, такий дешевий фільм, я хочу довести, що фільм зараз не обов'язково потрібно знімати дуже великими продакшенами. От. І якщо до війни ще там відмивали гроші на кіно, у нас це, ну, на жаль, прийнято, що витрачають там, припустимо, там 10 мільйонів, а на фільм, я так дивлюся, як режисер, потрачено, ну, мільйона 2-3, ну, може 4 мільйони, все остальне – це відкати.
Ну, тобто фотоапарати можна задіяти.
А фотоапарати, вони дешеві, в обслуговуванні, вони, ну, коштують, ну, тисячі доларів, наприклад, фотоапарат коштує, ще об'єктив стільки саме.
А скільки фотоапаратів було задіяно під час зйомок?
Ну, в мене було задіяно 2 фотоапарати, я ж сам був оператором, тому мені багато не потрібно було.
Угу.
І тому все дешево дуже, не потрібно, він маленький фотоапарат, да? А якість в ньому, ну, обиватель не відрізнить якість самої зйомки із зйомкою камеру за 30 тисяч доларів чи за 100 тисяч доларів.
Угу.
Обиватель зараз все зрівнялось, навіть айфон, ви ж знаєте, да, знімає пристойно.
150 доларів, на які ви потратили на зйомки фільму, на що вони пішли? То основна частина саме витрат
Основна частина це пішла, наймав квартиру, тому що, ну, для зйомок, для головної героїні, вона живе в квартирі і має квартиру.
для зйомок. Угу.
Тому мені, ну, треба було, це було 4 чи 5 зйомочних днів по 500 гривень.
Угу.
Всього-навсього знайома теж, якій треба було гроші, і вона погодилася пустити до себе.
Угу.
Ну, можна було і в себе зняти, звичайно, взагалі було б. Ну і все. Ну, я не рахую там кави, там щось там таке інколи, це вже менше.
Угу. Стосовно акторів, ось, наприклад, ну, якщо люди, скажімо, теж захочуть зняти фільм, актори були непрофесійними. Там, наскільки я читала, лише одна професійна акторка брала участь. Їй оплачувалася її робота?
Ні.
Як ви, ну, вмовляли людей?
Я назву прізвище цієї акторки, ви її знаєте, це Оксана Бандура.
Угу.
От, коли
Яку роль вона грала? Матері?
вона грала роль матері, так.
Угу.
І ви знаєте, я коли З нею познайомився. Я хотів ще перед війною зняти фільм, але потім почалась війна, мене руки опустилися, і я не знав, що робити. От, але потім все-таки, ну, як би сказати, розізлився сам на себе. І думаю, ну, зніму хоч такий короткий метр і запрошу Оксану Бандуру. Перед цим мені говорили, що вона не погодиться, тому що вона не погоджується ні на які авантюри, вона сама режисер, сама багато ставить і п'єс, от, і все-таки дуже зайнята. От. Але я відчув, що вона така людина, ну, ми десь з нею, мабуть, схожі, що вона погодиться на авантюру. Саме на авантюру вона погодиться, захоче попробувати на такий дешевий фільм з професійними акторами разом зіграти. І отак я і вгадав, так воно і було, і вона погодилась.
А решта акторів?
Решта акторів,
Це були родичі, знайомі?
Одна родичка була. Одна родичка була, це Поліна Олексіюк. На той час їй всього виповнилось 17 років, і вона мене дуже здивувала, що вона захотіла зіграти якусь роль у моєму фільмі. Спочатку сценарій писав під неї. От. І потім мені повезло, я пішов на роботу, мене покликали в медуніверситет вести канал там і знімати. Я відразу з ректором Вікторією Петрушенко домовився, що мені не вистачає хлопців, я хочу реалізувати там проект, і немає хлопців. Ну, або на фронті, або десь, може, ховаються, чи ще щось таке, знаєте, ну, важко знайти. Вона каже, в мене всі офіційно працюють, будь ласка, я тільки за. От, і з її легкої руки я знайшов хлопців і СБУшників, і, ну, які зіграли СБУшників, і слідчого, і...
Всі студенти медичного університету?
Ні, не студенти, це викладачі, тому що там трошки доросліші люди, і з ними, знаєте, працювати легко, тому що вони не актори, але вони володіють словом, вони не бояться публічно виступати, вони розумні. І, ну, в принципі, я й це довів, те, що я хотів.
Наскільки, чи ви працювали з професійними акторами, працювали, скажімо, з непрофесійними? Наскільки важко працювати з непрофесійними? Ось різниця між професійними акторами і непрофесійними є в співпраці?
Дивіться, мені не було, чесно скажу, не було зовсім важко працювати, тому що я коли писав сценарій, я його весь час міняв і писав під акторів. Тому для професійної актриси я не писав складні сцени, там і сльози, і емоції. А для непрофесійних я писав спокійні сцени, і тому я просив завжди просто не переграти. Не тільки для мене, для всіх професіоналів найгірше це коли актор не відчуває, а показує емоції. Не потрібно емоції показувати, не потрібно, якщо ти не відчуваєш, не вмієш їх зіграти. Краще не дограти, ніж переграти. Тому сценарій так був написаний, щоб їм було грати більш-менш комфортно. І вчилися від сцени до сцени. В першій сцені Були слабші, наприклад, да? А в інших вони зрозуміли свої помилки і все-таки підучили текст, і в інших сценах з ними було, ну, нормально, легше.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, а коли ви працюєте з людиною, а для того, аби вона, ну, скажімо, гарно зіграла там в сцені якісь або якусь роль, які якості мають бути у непрофесійної? Ну, скажімо, ось ви дивитесь на людину, якими якостями вона має володіти для того, аби, наприклад, все-таки зіграти в якійсь там, ну, чи, умовно кажучи, виставі, чи фільмі, на що ви звертаєте увагу?
Саме перше — зовнішність. Тут, ви знаєте,
Це має бути якась особлива зовнішність чи харизматична?
ну, ні, ну дивіться, я давно це знаю, що
Мені просто цікаво, як ви, як режисер, як сценарист, дивитесь на людину і розумієте, що ця людина може грати, а ця людина абсолютно не може грати.
я тут скажу, що я можу помилятися.
Ну, звичайно.
І не тільки я, тому що в мене вже таке було, я вибирав одного актора, от, і ніяк нічого з ним не міг зробити, він такий був красень колись в короткому метрі, а той, що ходив, просився носити маленький зростом, носив світло, носив штативи, от, психував, сидів, я йому показую, а цей не може зіграти. А той каже, ну дивися так, а той каже, а давай тебе. І раз ми поміняли цього красеня, забрали, і головну роль зіграв той, що просто прийшов світло носити. Це так, що просто є люди закомплексовані, є люди заторможені, вони, ну, не можуть.
То все-таки що має бути? Талант? Угу.
От. Але тут я більше підбирав все-таки по зовнішності. Тому що, ну, вибору я ж грошей не плачу, кастингу не було. Я брав, просто дивився, що цей для бандита підійде, і навіть під нього писав.
Угу.
От він такий жуліковатий, а той під баригу підійде, трошки такий.
Тобто ви абсолютно, ну, скажімо, візуально просто визначали? Тобто
Да, перше, це точно, що ну, я вам кажу, вибору не було. Хто був, хто погодився, того й брали. Тільки я вже між ними дивився, що цей не піде на СБУшника.
Угу.
От, занадто, да.
Нема харизми.
Хоча я й СБУшників там підбирав не обов'язково там таких, як це колись були кедебісти. Зараз вони такі сучасні хлопці, та й з бородами, і, знаєте, такі.
Угу.
Тому я теж, я це знаю, і я стараюсь так підібрати сучасних СБУшників.
Пане Вікторе, де можна побачити фільм? Де ви його розмістили?
На Ютубі мій канал «KINOMAN» називається латиною «KINOMAN», дуже просто. От, і називається «Корисна безкорисність».
На конкурс ви посилали на якісь конкурси цей фільм?
Так, але я просто не знав, перед цим посилали не мій фільм, не режисерський, як операторський, то Білошицький є такий Георгій.
Угу. Режисер.
О, да, режисер. І я був як оператор. Він посилав, він знає англійську мову, на всі конкурси там туди-сюди, навіть в Канни по технічним можливостям пройшов.
Угу.
От, ну, а потім він не попав, ні один український фільм не попав у відбір. От, а в деяких його там в Америці десь він, ну, займав перші місця, там От, ну, зараз не назву, якийсь релігійний там фестиваль зайняв перше місце, бо там тематика схожа.
Угу.
І це мене надихнуло послати теж. Але коли я дотягнув до останнього, на молодість посилав, а там все на англійській мові. І я думав, що я заповнив чат GPT, там перекладав мені там все таке.
Угу.
От. І я думав, що все, наче останні години прямо прийняли. Але думаю, чи ж не приходить оплата? Ну, там оплата невеличка, $50 чи що за участь.
Угу.
І я зрадів, думаю, ну, мабуть, тому що я пенсіонер і українець, і ще й бюджет такий малий, то вирішили махнути рукою.
Угу.
Але це було неправильно, це просто оплата не прийшла, тому що останні години приймали начебто, а вже не працювала в них оплата.
Угу.
А я не заплатив, потім я вже в кабінет не можу зайти. І тому мені тільки приходять зараз запрошення.
Ага.
Ну, це добре, я не шукаю фестивалів. У мене там вже десятки запрошень. Ну, вони всім, хто зареєструвався, вони присилають запрошення в міжнародні фестивалі. Так що я ще подумаю.
Якщо говорити про вашу творчу роботу як документаліст, сценарист, режисер, а цей фільм же не єдиний у, скажімо, у вашому творчому доробку. А які ще роботи у вас?
Ну, ні, художній такий, він майже, це вважається взагалі повний метр, тому що коли на фестивалі я його скорочував, тому що 45 хвилин до 45 це короткий метр, а далі це вже повний метр.
Угу. Угу.
Я знімав короткий, але так як треба було розвернути події, то вийшов, ну, майже повний метр.
Угу.
Були фільми у мене документальні більшість. Короткі метри в мене є там на каналі, це 15 років назад я ще пробував там і по Генрі знімати, там знімались мої дівчата ще малі були, там і знайомі.
Угу. Угу.
Ну, вони ніде не були. От, а от документальні фільми, там перші числа, там крутили і по центральним каналам. Це документальний фільм на темі української мови, звідки пішли перші 10 чисел, це з назви пальців рук. Там.
Угу.
От, підтятий, це п'ятий палець, три, це тре палець, бачите, він тре так взятий, і так далі.
Угу. Угу.
6 це ще є. І це відкриття Красовського, я зняв документальний фільм, він мав успіх, він на центральних каналах. І ще один документальний фільм в 15-му році. Ну, в 14-му знімали про Могилка, льотчика.
Угу.
Ми зняли да, документальний фільм.
Костянтин Могилко.
Ще зняли про тренера Голяка, який в Мілані посів друге місце.
Угу. Леонід.
Да, Леонід Голяк, тренер акробатики наш.
Да, я ще хотіла запитати, як робили озвучку фільму? Ну, ось наскільки я слухала, я дивилася цей фільм, слухала, здається, вона не була такою дуже професійною.
Ми писали не в студії, ми озвучили, ні, ми взагалі не в студії озвучили, ми писали звук прямо на зйомочному майданчику, тому що я ж коли запрошував на Зйомки, то навіть репетиції ми практично не робили, а тільки дублі робили.
Не професійна студія. Угу.
Тому що, ну, я ж гроші не плачу, я не можу просити людей ходити, а потім ще й на озвучку ходити, артикуляцію це взагалі складно буде не для професіоналів.
Тобто фактично з коліс. Угу.
Тому звук писали прямо на майданчику, а він якісно не завжди запишеш.
Пане Вікторе, з вашого досвіду, ось ви зняли фільм. Людина, яка хоче зняти, ну зараз це популярно доволі для блогерів, а для там інших моментів. Які б поради ви могли б дати вже з вашого, виходячи з вашого досвіду, людям, які ось хочуть так бюджетно, дуже-дуже недорого зняти якийсь там для себе фільм?
Я дуже радий, по-перше, що ви мене запросили, я можу це сказати зараз і сказати, що робіть кіно, знімайте, що нічого страшного в цьому немає. Я не скажу, що це легко, це важко робити, особливо великі фільми. Але от короткі метри вчіться, знімайте всі на айфони, на фотоапарати. Якість буде нормальна, пристойна, і ви можете конкурувати, ніхто не помітить різниці в технічній якості там фільму, особливо як це було колись, коли плівка була там 8 мм і 35 мм.
Тобто головне, щоб люди не боялися.
Да, головне, щоб не боялися.
Пробуйте.
І чому? Тому що ми тоді зможемо більше показувати своїх людей талановитих, які є, виявляти. От. І кіно буде дешеве. Під час війни нам зараз це дуже необхідно. Ми повинні, я дивлюся, що фільм знятий з аматорами, да, і, ну, за смішні гроші, але, ну, вже скоро буде 30 тисяч за день, там, можливо, і сьогодні буде.
Угу.
І на моєму каналі, який абсолютно був закинутий, не розкручений, 70 чоловік підписників було, це, ну, дуже багато. І саме головне, що люди розуміють посил фільму, хоча там простенький сюжет, я його не знімав для конкурсу, чесно скажу, я на конкурс хотів послати, ну так просто.
Ви просто для себе знімали.
Я знімав просто, щоб техніку попробувати і попробувати різницю між професійними акторами.
Угу.
І коли ти береш вчителів, то різниці, ну, я ще не писав сцен складних для непрофесійних акторів, як там вони переграли.
Угу.
Так що можна робити, і я запрошую всіх, і молодь особливо так.
Головне не боятися і вірити в себе.
Не боятися і ставте великі собі цілі, знімайте, тому що зараз це технічно вже доступно, а це головне.
Підводячи підсумки розмови, у мене багато задумів. Наприклад, довго мріяв про створення історичної драми або фільму за творами класиків української літератури. Це ваша цитата з інтерв'ю. Тобто у планах є ще створення фільмів, ну, взагалі ваші творчі плани.
Якщо тут вже треба гроші, якщо я знайду гроші, ні, я буду робити.
Тобто такі фільми вже аматорські.
І навіть якщо я не знайду гроші, то в мене в планах буде фільм знову з університетом.
Угу.
Знімати це Почнемо весною, я сценарій напишу для цього сценарія. Для цього фільму ще сценарію нема. А задуми в мене є, ну тут потрібні гроші, тому що це великі кілька фільмів.
Ну, по-перше, костюми, якщо це історична драма.
Ну, І костюми, актори, тут вже не обійдеся тільки.
А з театром, з Вінницьким театром.
І ще саме головне, що мені потрібні, ну, є в мене знайомі оператори, яких їм треба платити. Оператори безкоштовно. Якщо актори, вони ще безкоштовно зараз можуть і під час війни зніматися, то оператори безкоштовно не будуть, бо, ну, їх можна зрозуміти, в них тільки, ну, треба кормити сім'ю. І тут потрібні гроші. В мене є задуми, да, знімати кіно. Є сценарії вже готові, написані, але я за них не беруся. Треба показати цей, і якщо дадуть гроші, то буде якісніше, буде краще, і тоді...
Я вам дуже дякую. Час нашої розмови підходить до завершення. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, як зняти кіно за $150. Говорили з нашим гостем, це документаліст, сценаріст, режисер Віктор Мельник. І саме за $150 він зняв, скажімо, невеликий художній фільм. І всім говорить, що пробуйте, зараз це технічно абсолютно можливо. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.